Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ полуниці, ягоди, яка асоціюється з літом, сонцем та безмежним задоволенням. Зараз її сезон у розпалі, тож давайте дізнаємося, чому вона така корисна і як максимально використати цей період. За своїм виглядом, крихка полуниця – справжній суперфуд. Вона наповнена вітаміном С, що підтримує імунітет, вітаміном К та фолієвою кислотою Б дев'ять. Це ще чудове джерело марганцю та калію. Але головне – це потужні антиоксиданти, такі як антоціани, що надають їй червоного кольору. Цей унікальний склад робить полуницю надзвичайно корисною. Вона підтримує здоров'я серцево-судинної системи, зміцнює імунітет, покращує стан шкіри через високий вміст вітаміну С та сприяє кращому травленню завдяки клітковині. Спробуйте полуницю з йогуртом або вершками – ідеальний легкий десерт. Або приготуйте освіжаючий полуничний смузі з бананом та молоком. Вона чудово поєднується у літніх салатах з горіхами та руколою. А для зберігання смаку на зиму зваріть ароматний полуничний джем. І не забувайте про красу. Полуниця – чудовий інгредієнт для догляду за шкірою. Спробуйте освіжаючу маску для обличчя з розім'ятої ягоди. А скільки можна їсти? Для дорослої людини рекомендована порція близько ста п'ятдесяти — двохсот грамів на день. Це приблизно одна-півтори склянки. Пам'ятайте, полуниця є сильним алергеном. При появі висипу, свербіжу, набряку негайно зверніться до лікаря. Щоб насолоджуватися полуницею не лише в сезон, її можна заморозити цілою чи нарізаною, висушити або приготувати варення. Насолоджуйтесь полуницею, але завжди слухайте свій організм. Та за потреби проконсультуйтесь з лікарем. Будьте здорові! Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі!